Хортицька земля була священною для Вячеслава. Тут він проводив найбільше часу і віддав все життя історії та загадкам рідного краю. Людина лицарської честі тепер назавжди в пам'яті і серцях запоріжців.
На мою особисту думку, люди діляться на дві частини. Є люди, які керуються своїми власними інтересами, а є люди, які керуються власними цінностями, які виходять у них зсередини. І Славко був саме такою людиною.
Встановити пам'ятний знак на вході до Січі запропонували колеги Вячеслава Зайцева. Ініціативу підтримала родина полеглого героя, а ідею зображення майбутнього меморіалу запропонувала його дружина Оксана. Меч у камені – це копія знайденої у дві тисячі дванадцятому році поблизу острова зброї доби Святослава Хороброго. Поряд уривок із вірша Василя Симоненка.
Через всю буденність, через війну, через ці всі обставини, що були до цього. Очевидно, не звертали уваги на те, що в собі поєднував В'ячеслав. Тоді тільки осягнули весь масштаб особистості, яку, що він в собі поєднував.
Ми маємо пам'ятати, за що Славік загинув, і е, доносити до людей, ті, хто там кажуть, що вже втомилися, що може ми давайте щось ще віддамо. В пам'ять про нього ми маємо е, і далі продовжувати виборювати нашу Україну.
У березні дві тисячі чотирнадцятого Вячеслав Зайцев добровольцем став до лав сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, де служив гранатометником. Він пройшов пекло.
О, попали! Там вдалеке находится у нас разбитый самолет. Перед вами Б М П, танк, колесная техника и вон там далее также танк. Это русские танки. Они прекрасно горят.
Бився у південному котлі, пережив облогу Дебальцевого, місця, де земля горіла під ногами, а небо розривалося від артилерії. Був одним із легендарних кіборгів, захисників Донецького аеропорту. У лютому двадцять другого знову встав на захист батьківщини.
Я сьогодні отримав бойову повістку. Післязавтра я частина Збройних сил на один рік. Я буду у військах, в одній бойовій бригаді. Радий, що перед цим цей рік працював з вами. Обов'язково зустрінемося. Сьогодні день народження Ющенка, я скажу його словами.
Вірю в Україну, вірю в кожного з вас, а ви, в свою чергу, вірте в З С У. Ми не підведемо. Пройдемося по Україні, ворога доб'ємо. Слава Україні!
В'ячеслав боронив рідне Запоріжжя, а згодом Донеччину. Серце кіборга зупинилось п'ятого жовтня на Донецькому напрямку. Посмертно історика, науковця, депутата та активіста, який захищав права атовців, нагородили орденом за мужність другого ступеня та присвоїли звання почесного громадянина Запоріжжя. Пізніше у місті перейменували одну з вулиць на його честь.
Дуже його не вистачає, побільше б таких, як Славік. А він сам з Іванівки, а там недалечко Дніпро, і там же ж підмиває Каховка. Він часто ходив, збирав там якісь артефакти. Це, мабуть, ще з дитинства. Потім був істфак, спочатку заочка, але він потім перевівся з заочки спеціально на денне відділення, щоб мати можливість, як він пояснював, тільки в аспірантуру археології можна поступити тільки з денного відділення.
Колеги-науковці і дотепер говорять про В'ячеслава, ніби він поряд із ними у строю.
Він мій вчитель, він мій натхненник, він та людина, яка зробила з мене історика, бо до зустрічі з ним і спілкування я такою не була. Це та людина, яка відправила мене на перші мої археологічні розкопки на Мамай-гору. Це та людина, яка надихала мене всю мою роботу на Хортиці і поза нею. Це та людина, з якою ми до останнього переписувалися в месенджері, і єдина людина, яку я взагалі коли-небудь буду називати своїм шефом.
У заповіднику В'ячеслав працював бібліотекарем, екскурсоводом, очолював інформаційно-видавничий відділ. Ось на цих кадрах він проводить екскурсію для військових, розповідає про козацьку добу, характерників, звичаї і віру запорожців.
Хортицю всі були зачаровані. А той самий Гоголь, коли приїжджав, він був просто зачарований. Він сюди покликав Шевченка. Шевченко про це написав. Всі вважали, що дійсно на Хортиці перша, дійсно Запорозька Січ. Але ж ми знаємо, що, якщо точніше, на Малій Хортиці.
А це звукозапис екскурсії В'ячеслава на Хортиці, що зберігають його колеги.
Я от піднімаюся на цей курган, і я завжди радію цим краєвидам. І ми вважаємо, що саме тут ходив Тарас Шевченко, що саме тут, дивлячись на останній порог, він собі занотує у щоденнику деякі вірші, наприклад, такі, що було видко, було чутно, як реве ревучий, а ревучий реве тільки в Дніпрових порогах.
І взагалі він був дуже харизматичною і надзвичайною людиною. І кожен, хто спілкувався з ним, він не залишався байдужим до того, що розповідав Славко, надихався інформацією про Хортицю. Він дійсно запалював серця людей бажанням дізнаватися щось нове, любити свою батьківщину, як велику, так і і малу батьківщину, Хортицю і місто Запоріжжя.
Історик невпинно навчався і відкривав щось нове. В останні роки захопився археологією і багато часу проводив в експедиціях. Особливо уважне ставлення до гідроархеології з дві тисячі двадцятого року. Про підводні знахідки, старовинні козацькі судна натхненно розповідав журналістам. Ділився науковими відкриттями і в подальшому, коли дослідження продовжувалися вже на суходолі, у хортицьких ангарах. Тому нікого не здивував його військовий позивний «Хортиця».
Людина був фанатично закоханий Хортицею. І потім ми всі, хто працюємо на Хортиці, взагалі історики, вважаємо, що Хортиця – це духовний центр України. І зараз навіть люди, які вояки приїжджають, я їм про це розповідаю, відправляю на святилище, кажу, там пламенить енергія, заряджайтеся і захищайтеся.
Пам'ятний знак науковцю і захисникові освятили служителі Січової церкви Покрова Божої Матері.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
І ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки, ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.